Глухівським відділом Шосткинської окружної прокуратури підтримано публічне обвинувачення стосовно 48-річного чоловіка, який скоїв розбійний напад на пенсіонерку, грабіж та крадіжку. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що 4 лютого 2022 року обвинувачений разом зі спільником, озброївшись молотком та викруткою, у вечірній час приїхали в село Береза Шосткинського району до будинку пенсіонерів. Нападники через вікно залізли всередину, кілька разів ударили молотком господаря будинку, після чого закрили потерпілого та його дружину у кімнаті. З будинку зловмисники забрали ювелірні вироби та готівку. Також обвинувачуваний відповідав у суді за таємне викрадення майна з будинку інших жителів цього ж населеного пункту. Тоді чоловік за відсутності господарів через вікно заліз у домоволодіння, звідки викрав готівку. Більш того, під час обшуку за місцем проживання обвинувачуваного виявлено та вилучено вогнепальну зброю та патрони. У суді обвинувачуваний провину свою визнав повністю, запевнив, що розкаюється. За вироком суду 20 березня поточного року його визнано винним у інкримінованих злочинах та засуджено до 7 років 1 місяця позбавлення волі. Стосовно спільника обвинувачуваного триває судовий розгляд. Наразі вони обоє перебувають за ґратами. Нетверезий водій у Сумах скоїв ДТП, в результаті чого було пошкоджено три автівки. Прибувши на місце події, охоронці правопорядку виявили три пошкоджені автівки. Поспілкувавшись з учасниками події, інспектори з'ясували, що 48-річний водій автомобіля «Опель Вектра», не дотримавшись безпечної швидкості руху, допустив наїзд на припаркований транспортний засіб «Рено», який за інерцією скоїв наїзд на авто «Нісан». 2,44 проміли алкоголю – результат огляду, який керманич транспортного засобу «Опель» пройшов на місце пригоди. А це в понад 12 разів перевищує допустиму норму. Також у нього виявили відсутність страхового поліса обов'язкового страхування. На чоловіка патрульні склали адмінматеріали за частиною першої статті 126 «Керування транспортним засобом без відповідних документів», частини першої статті 130 «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння» та статті 124 «Порушення ПДР, що призвело до ДТП». Від керування його відсторонили.
З початком весни комунальники активно прибирають територію громади. Також у Шостці розпочато роботи з підготовки до ремонту доріг. Триває реалізація проєкту з облаштування будинків енергозберігаючим освітленням.
Зараз активно прибираються прибудинкові території. На цьому тижні ми їм будемо допомагати технікою, щоб скоріше прибрати наше місто. Також у нас продовжуються роботи по енергомодернізації наших житлових будинків. На минулому тижні ще 16 будинків ми Перевели на енергозберігаючий режим, тобто там передбачено буде, що вимикатися буде світло під час світлої пори доби та під час комендантського часу. І такі роботи у нас тривають далі.
Геннадій, розгортай цю роботу, тому що ми включили освітлення в більшості будинків в під'їзді, і воно горить сутками. Сьогодні в 6 годин ранку вже сонце практично світить, але коло під'їзду такі фонарі світяться. Це ж електроенергія з-за кордону куплена. З одного боку треба освітлювати, але не треба ж, ну, транжирити електроенергію, сонце світить, а ми фонарі отакі по місту повішали.
У громаді досі продовжують документувати наслідки ворожих ракетних обстрілів. Про це повідомив Сергій Шкарін, начальник управління капітального будівництва.
Продовжуємо роботи по документуванню пошкоджень по заявам, які надають громадяни та підприємства міста. Займалися видачею будівельних матеріалів на відновлення об'єктів, це житлового будинку та одного з підприємств міста. Також в вихідні був підписаний президентом закон про компенсацію за пошкодження та знищення окремих видів майна. Будемо активно виконувати роботу по наповненню реєстру в застосунку «Дія».
Міський голова наголосив на необхідності прискорити ці роботи.
Повинні за дорученням віце-прем'єра Кубракова створити групу фахівців, створити команду фахівців, яка буде працювати над відновленням. Це те, що я вже декілька разів розповідаю, що не просто відновлювати те, що розрушено, а відновлювати в нових параметрах, в перспективних параметрах, з перспективою і школи, і садки, і лікарні, і житлові будинки. І я не вдоволений, що ми повільно реєструємо у Дії всі ушкодження. Сергій, ну, або прискорюй, або давай якісь пропозиції, кого тобі додати і так далі. Всіх, у кого на балконі випало одно скло, повинен все одно бути зареєстрований в Дії. Ну, така державна програма. І не просто державна, це державна політика навіть. Розумієте?
Так.
А ми починаємо, як криша розвалилася повно, так зареєстровано. А як вікна повибивало, та ми ж вже там поставили, да як-небудь. Що тут як-небудь? Все в Дії повинно бути зареєстровано і своєчасно.
Чи багато ви знаєте людей, які в свої 16 вже двічі піднімалися на п'єдестал пошани в якості переможців міжнародних змагань? А в нашому місті живе така дівчина. Саме вона, Валерія Нешкова, нещодавно стала срібною призеркою чемпіонату Європи з джиу-джитсу, перед цим здобувши золото на чемпіонаті світу наприкінці минулого року.
За період війни це вже друге змагання. Перше було чемпіонат світу в Абу-Дабі, а друге зараз, яке пройшло, це чемпіонат Європи у Франції. В Абу-Дабі вона здобула золото. Зараз срібло. Валерія зараз перейшла в більш, скажімо так, дорослу групу. Це був її перший виступ у цій віковій категорії. Тому вона була наймолодшою. Вона зустрілася з дівчиною з Венгрії та здобула, скажімо так, ну, дуже складну перемогу. Лише бал преимущества надав їй перемогу цій венгерці. А до того ж, ця венгерка є також чемпіонкою світу попередніх змагань в Абу-Дабі. Тому дві чемпіонки світу зустрілися на фіналі чемпіонату Європи. Є мужні хлопці ЗСУ, які дають нам змогу зараз займатися спортом, виїжджати на змагання з різних рівнів.
Запитуюсь у чемпіонки, чи не засмутилася вона, ставши другою після того, як вже побувала на найвищому щаблі п'єдесталу.
З цього приводу я взагалі, напевно, засмутилась тільки на початку, тому що це нова категорія для мене. Ну, для мене це вже перемога, друге місце. Я вважаю, що це вже рівень. І, ну, будемо працювати далі. І сподіваюся, що в наступному чемпіонаті буде перше місце.
Шлях, що передував цим високим нагородам, був непростий. І Валерія Нешкова пройшла його разом зі своїм тренером, про якого відгукується якнайкраще.
Тренер в мене 100% найкращий. Він дуже мене підтримує завжди, мотивує, звичайно, допомагає і завжди поруч.
Невгамовна шосткинка продовжує наполегливо тренуватися і удосконалювати свої навички з бойового мистецтва вже протягом десятиліття. Адже перше знайомство з джиу-джитсу відбулося, коли дівчині тільки-но виповнилося 6 років.
Ми з мамою дізналися про це через знайомих і дізналися про цю секцію. Я пам'ятаю, що в мене не виходило складати кімоно. Я плакала, розочаровувалась. Але потім в мене якось загорілося, що я хочу, щоб в мене все виходило, я хочу чогось досягти в цьому виді спорту.
Напружений графік тренувань та навчання у школі – це вже звичні будні для Валерії. За 10 років вона навчилася поєднувати одне з іншим.
Я ходжу на тренування кожен день і, ну, 6 разів на тиждень. І, ну, це дуже складно Дуже складно поєднувати і навчання, і тренування, але іноді навчання уходить на другий рівень, тому що треба поїхати на змагання, на якісь спортивні збори. Та ну, так виходить, що навчання трохи відкладається.
Цікавлюся у своєї співрозмовниці, невже не хотілося жодного разу за цей період кинути спорт? Впевнено відповідає – ні, жодного. Потім виправляється, згадавши єдиний випадок.
Коли я їздила на чемпіонат світу в 2019 році в Румунії, зайняла п'яте місце. І тоді мені ось один раз в моєму житті мені хотілося все кинути і все. Але воно якось, може, я одне тренування пропустила, зрозуміла, що я не можу без цього, <laughs> і пішла знову тренуватися. І ось в Еміратах перше місце на чемпіонаті світу, як доказала собі, що я можу.
Скласти руки та здатися? Ні, це не про Валерію, з гордістю наголошує її тренер Дмитро Бочаров. Саме він познайомив маленьку Лєру з філософією джиу-джитсу 10 років тому. І саме він зростив в ній любов до цього мистецтва гнучкості, податливості та поступливості.
Валерія прийшла з чіткою ціллю. Вона прийшла перемагати. Я Валерію взяв, коли їй було 6 років. Зараз їй 16, і вона чемпіонка світу.
Отож вітаємо працелюбну переможницю, відчайдушну спортсменку і просто юну красуню з черговою медаллю. Бажаємо в майбутньому ще більш феєричних перемог і натхнення для подальшої боротьби. Адже попереду у Валерії Нешкової черговий світовий чемпіонат у Казахстані, що відбудеться вже цього літа.